Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Акція з 3 квітня по 9 квітня включно. Ріва, картопляне пюре зі смаком курки 40 грамів, воно йде швидкого приготування 23 гривні. Кислота лимонна 90 грамів 12 гривень. Сіль кам'яна мелена 1 кг за 12 гривень. Приправа еко, томат, базилік та часник сушені 20 грамів за 13 гривень. Вермішель швидкого приготування Ріва 13 гривень. Шоколад молочний Корона. Такий варіант 41 гривня. Такий варіант 50 гривень. Напій соковмісний, безалкогольний 330 мл 15 гривень. Шейк. Підпуль енергетичний напій за 17 гривень. Пюре фруктове Ельф 21 гривня 100 грамів. Напій фруктовий Капрізон 200 мл 20 гривень. Чай чорний розсипний Ахмат Ті. Вага 100 грамів, ціна 77 гривень. По 7 гривень напій кавовий 3 в 1 Якобс. Вага 15 грамів. Чай Мономах 45 пакетиків 43 гривні. Чай у пакетиках Мінутка 47 гривень за 100 пакетиків. Такі гарненькі новинки приїхали. Ціна 77 гривень. Це є салатники фарфорові із принтом. Всього я знайшла 4 варіанти зображень. Тут зображення дублюється. Тут по колу. З листочком теж, бачите, з двох сторін вони ще й на дотик об'ємні відчуваються. І тут зображення по колу. Всередині однотонні. Ще одна новинка посуду, такий салатник і обідня тарілка. Можна зібрати таку з них композицію, комплект. Тарілка обідня фарфорова, ціна 119 гривень. Салатник фарфоровий 99 гривень ціна. І за 77 гривень чашка фарфорова теж із цієї колекції. Ось такий варіант. Склянки високі, такі з переливом кольору. Ціна 44 гривні.
49 гривень чашка скляна, теж з таким переливом. Дуже мені подобається те, що їх можна багато поставити одна на одну, вони ідеально встають компактно. Невеличке відро для сміття із поворотною кришкою 55 гривень. Кольори є на вибір. То, що не зазначений об'єм. Може літр, може півтори. Так, на око. Пом'якшувач для тканин Сілан 770 мл 99 гривень. Лоск порошок 300 грамів 45 гривень. Кондиціонери для прання Тесорі 760 мл 147 гривень. Такий аромат. А інші трошки дешевші по 134 гривні. Об'єм той самий. Савекс порошок для прання кілограм та 200 грамів за 115 гривень. 2 кг 250 грамів 229 гривень. Тайд аквапудра 2 кг 100 грамів 249 гривень. Персіл кілограм та 200 грамів за 188 гривень. Гала аквапудра для автоматичного прання 37 гривень, а для ручного прання 32 гривні. Завжди для ручного прання є трошки дешевше. Тайд аквапудра для ручного прання 300 грамів 39 гривень. Гала аквапудра кілограм та 800 грамів 177 гривень. Аріель для кольорових речей 1 літр, ціна 239 гривень. Wash and Free 4 кг та 100 грамів за 200 гривень. Білі вітрила, відбілювач кисневий, порошкоподібний 500 грамів 52 гривні. Маестро мило господарське для видалення плям 14 гривень. Містер Пропер для кухні. Засіб антижир 800 мл 159 гривень. 122 гривні Містер Пропер для миття підлоги та стін 1 літр. Персіл капсули 4 в 1 13 штук за 194 гривні. Перволі 178 гривень 13 капсул. Аріель 13 капсул за 219 гривень. 54 гривні блоки для унітазу Бреф одна штука. Сіф крем для чищення 75 гривень 500 мл. Сіф антиналіт 77 гривень. Об'єм 500 мл. Доместос 1 літр 118 гривень. Набір зубних щіток Colgate 2 штуки за 48 гривень.
46 гривень коштує антиперспірант жіночий Фа кульковий. Nivea Men антиперспірант чоловічий 150 мл 88 гривень. Рексона антиперспірант чоловічий 74 кульковий. Дезодорант чоловічий стік 50 мл Old Spice 88 гривень. Schwarzkopf Taft 158 гривень 250 мл. Сухий шампунь для волосся Шавма 108 гривень 150 мл. Сіос шампунь для волосся 110 гривень 440 мл. Шампунь пілінг проти лупи 169 гривень Сульсена. Шампунь для волосся Pantene 138 гривень 400 мл. Появились такі цікаві засоби. Хто пробував, обов'язково залишайте свої відгуки, щось новеньке. Такий відновлюючий шампунь для волосся. Гідролізований кератин, протеїн шовку 400 мл 139 гривень. Бальзам, кондиціонер для відновлення волосся 180 мл 109 гривень. Спрей, багатофункціональний спрей. Так, що ж він робить? І термозахист, зволоження, антистатик ефект, легке розчісування, захист короче, легка текстура. Ну, сам дуже він багато всього робить за 119 гривень. Теж, хто пробував, залишайте. Спрей-стимулятор для росту волосся. Такий варіант 3 в одному 149 гривень. Такі новинки появилися. Обов'язково залишайте відгук. Знаєте, що мені ще цікаво? Хто виробник? Виробник відповідальна особа Ідея Шоп, Україна, Київська область, місто Вишгород. Вишгородці, напишіть, що тут у вас за виробництво, чи добре, чи ні. Буду дуже вдячна. Шампунь для волосся Еон 69 гривень, безсульфатний. Кондиціонери. Так. Неакційна ціна 84. Шампуні безсульфатні і шампуні скраби по акційній ціні 69. Спрей-кондиціонер для волосся двохфазний Еон з аргановою олією 69 гривень 200 мл. Засіб для купання дитячий 3 в одному. Це є і шампунь, і піна, і гель. Об'єм 500 мл, ціна 58 гривень. Ловіт, мило тверде, 6 гривень, вага 60 грамів. Є полуниця, лаванда.
Набір твердого мила Grand Charm в упаковці 5 штук по 70 грамів 44 гривні. Засіб для зняття лаку Ловіт 50 мл 16 гривень. По 8 гривень маски для обличчя з овочевими екстрактами. Такі одноразові тканині. Супер ціна, правда? 8 гривень за маску. Гель-пілінг м'який Доктор Санте. Ціна 74 гривні за 200 мл. Такий варіант. З екстрактом огірка. 299 гривень вирівнювач для волосся. Такий блакитний. По 279 гривень рожеві вирівнювачі. Вирівнювач для волосся керамічний. Ціна 299 гривень. 51 гривню коштує набір станків для гоління Бік 5 штук на одне лезо. Пінка для гоління Gillette 200 мл 84 гривні. Бальзам після гоління для чутливої шкіри Nivea Men 275 гривень. Тена Леді прокладки урологічні 84 гривні 28 штук. Натурела прокладки 40 штук 179 гривень. Always 48 гривень 10 штук, 20 штук за 79 гривень. Так всі більші дорожчі 79, менші упаковки по 48. Натурела 20 штук за 99, 10 штук за 49 гривень. Нічні 14 штук в упаковці і менші 7 штук в упаковці. За 26 гривень диски ватні косметичні 120 штук. Засіб для миття скла. Це йде одна баночка із розпилювачем, а інша запаска. Тобто дві упаковки, виходить, по 500 мл за 69 гривень. Такий варіант 34 гривні з розпилювачем 500 мл, 27 гривень 500 мл. Такий варіант це теж дві штуки, одна запаска, а один з розпилювачем флакон. Ціна 59 гривень. Містер Мускул 109 гривень. Екозасіб 500 мл 34 гривні, Веллі 39 гривень. Веллі запаска без розпилювача за 17 гривень. Їжак по 24 гривні. Засіб для чищення.
Запінк Став крем для чищення 229 гривень, 850 грамів. Така універсальна паста для чищення. Тут 400 грамів, ціна 29 гривень. Веллі крем для чищення 29, Профі гель антижир 29. Такий засіб антижир із цитрусовим ароматом, ціна 34 гривні. Супервош 59 гривень. 249 гривень засіб для видалення плям Ваніш. Дивіться, які цікаві новинки приїхали. Така космічна тематика, це є нічник. Працює від маленьких батарейок, такі як таблеточки, батарейки. А, не працює. Таки працює. Ціна такого нічника 119 гривень. 199 гривень коштує лампа настільна USB з такою прищіпкою. 169 гривень коштує набір для творчості. Картина по номерам, розмір 40 на 50 см. Досить такий більший розмір. Гарна кухонна тематика. Ще багато цікавого приїхало. Це є такі картини для творчості алмазами. Розмір 30 на 40 см. Тут, бачите, багато цих блискіток, інструментів для створення. Ціна 299 гривень. Єнот. Таке подвір'я красивенне. Так, це є собачка супермила в сведрику. Котики. Так. Такий варіант зимовий котик, колібрі, космонавт і павич. Полотно для живопису, розмір 30 на 40 см, 88 гривень. За 99 гривень скарбничка планер дерев'яна.